Так, доброго дня, слідкувачі. Там в коментарях писали, що буде з телефоном, якщо його поставити. Телефон на двохсторонній потужний F400 магніт. Так от, давайте розвіємо міф. Але це екран TFT, не LCD, не Infinity. Ну давай хоч на цьому провіримо. От і поставив. Він аж примагнічується, бачите? Нічого йому нема. Працює пацан. А ну, екраном. Почекаємо 30 секунд. І подивимося, чи екран почорніє. Бо хтось там казав, що iPhone він буде чорніти, там LCD Infinity, якийсь дорогий наворочений. Ну, я маю цей з TFT екраном Samsung. Подивимося зараз пару секунд, що з того вийде. Якщо він не почорніє, це дуже добре. <laughs> Значить, міф розвінчено. Ну, хіба з тих дорогих можуть бути вафлі, треба буде подивитися. Ну, я маю цей дешевий, дивимося. Все працює. Сенсор працює. От. Все, Google. Все, нічого не бракує, стоїть магніт потужний F420. Сюди до швелерів приліпили, не могли відліпити. Цією машиною відліпали. За форкоп. Вдвоєм нічого не могли зробити. Ні намбік, ремболта не було, не розказуйте. Можна сюди вкрутити, але в мене немає ремболта. Є оцей, але він посаджений на холодну зварку і не відкручується. Це наперед говорю. Так от, з телефончиком нічого нема. Сенсор робить. Він не чорніє. Хіба ті дорогі, вони чорніють. А цей нормальний. Samsung. І чекав 30 секунд, і все працює. Так от, міф розвінчено. Думаю, хіба з дорогих LCD Infinity екрани. Якщо хтось там <laughs> з лопухів дійдеться поставити, я його запрошу. Нехай ставить. Я свій ставити не буду. Можу навіть на спор. Цей телефон вигріб. І екраном до магніта. І так. Все нормально, все працює, бачите. Міф розвінчено. Насчет. От до швеллера сюди приліпили, не, відірвати не могли з машиною. Так що я думаю, що все джуки-пуки. Щоб думали, що то не брехня, що він магнітить. Сьогодні пряму трансляцію робив. Сокирчину приліпаєш і мусиш на бік. І інакше ніяк. От. Магніт працює.